Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні директор Рівнеоблводоканалу Сергій Дзезик. Доброго вечора вам, пане Сергію.
Доброго вечора.
Дякую за те, що прийшли. Я знаю, що у вас немало роботи напередодні свята, а тим більше буде у свято. І саме з цього приводу ми з вами, я так думаю, сьогодні зустрілися. Ви хочете щось сказати усім споживачам напередодні Великодня.
Ви правильно зазначили, що роботи нам предстоїть багато і будемо працювати в більш напруженому режимі, бо необхідно буде на свята, як завжди, якісно дати воду, виконувати всі функції, які на нас покладені. Але я у цьому зв'язку хотів би ще зазначити, що з точки зору виробництва у нас відповідальності ще більше під час свят, і нам необхідно своєчасно розраховуватися і за енергоносії, і по заробітній платі. Тому я хотів би звернутися до споживачів. Ми розуміємо, що люди зараз несуть підвищені витрати, готуючись до свят, але в той же час не можна забувати про те, що необхідно своєчасно сплачувати за надані послуги. І,
Зрештою, щоб самим собі свята не зіпсувати, не залишитися на Великдень без води.
звісно, і наш колектив теж, в свою чергу, дуже чутливий, і також нашим людям необхідно готуватися до свят. Тому в цьому році зараз у нас персонал працює в підсиленому режимі для того, щоб якнайскоріше рознести рахунки, тобто завдання для абонслужби 9, 10, 11 число, для того, щоб всі рахунки були рознесені. І левова частка вже сьогодні повинна бути рознесена. То прохання, суми невеликі, і прохання все ж таки після отримання рахунку як можна скоріше заплатити за послуги водопостачання, водовідведення. А це, в свою чергу, дасть основу для стабільного надання послуг.
Щоб не залишити себе без води, а працівників водоканалу без зарплатні, бо їм теж треба святкувати Великдень, правильно?
Абсолютно точно.
Сергій Сергійович, я знаю, що минулого року була така критична ситуація. Рівнеоблводоканал, ну, я думаю, що всі це пам'ятають, ви були під загрозою відключення за несплату за енергоносії, правильно, за борги перед енергопостачальниками. Як цього року ситуація? Ну, я розумію, що залежить від того, наскільки добре сплатять споживачі, але от поки що які передумови?
Ну, аналогічна ситуація, тобто під час свят люди витрачають кошти дещо на інше. І в прошлому році дійсно саме в цей період Платіжна дисципліна трохи порушилась. І з-за того виникли проблеми по розрахунках за спожиті Рівнеоблводоканалом енергоносії. І дійсно, да, в травні, якщо пам'ятаєте, то енергетики ставили питання про відключення від електроенергії. А це, відповідно, не дало би можливості постачати воду. То, щоб в цьому році така ж ситуація не повторювалася, ще раз хочу звернутися, своєчасно оплатити за спожиті послуги.
Пане Сергію, напередодні свят, я так думаю, що значно зростає споживання води. Люди ж готуються, треба і попрати, і приготувати. От технічно водоканал готовий до такого навантаження? Тобто після зими як у вас там з комунікаціями, чи все гаразд?
У нас система працює в нормальному режимі з технічної точки зору. Ми, як завжди, готові. А наш персонал буде також працювати в підсиленому режимі, і відповідне чергування буде здійснюватися для того, щоб під час більш інтенсивного розбору води в передсвяткові дні, щоб не було ніяких проблем, щоб вистачало і запасів води, і щоб зберігалися необхідні тиски.
Тобто ваш персонал святкувати Великдень не буде, я так розумію.
Це для нас звичайний режим. Ми знаємо, що ми надаємо послуги і в вихідні дні, і в святкові, і будь-коли. То робота налагоджена, кожен знає, за що відповідає, кожен знає свої функції, і тому з цієї точки зору також ніяких питань не виникає.
Пане Сергію, я знаю, що водоканал постійно проводить роботу з заміни комунікацій, труб. На зиму там ці роботи, звичайно, що зупинились, оскільки були такі сильні морози і земля замерзла.
Ну, не зовсім так.
От зараз із весни ви вже поновили ці роботи?
Ми постійно працюємо по проблемних ділянках, а такі виявляються, от, виникають іноді аварійні ситуації, коли ми не можемо чекати весни або ще якогось іншого періоду. Тобто на таких ділянках, безумовно, що намагаємось виконати роботи відразу. Те, що стосується капітальних вкладень, то це пов'язано із надходженням коштів бюджетних, то там є свої процедури. Також у нас є заплановані заходи і досить багато, які ми будемо в цьому році виконувати.
Тобто це вже такі планові поточні ремонти, реконструкції.
Да, це більш планові, да, а якщо аварійні, то там виконуємо відразу.
З 1 березня вже діють нові тарифи на водопостачання та водовідведення.
Ну, можливо, ще не всі споживачі в курсі, просто, може, хтось ще не платив, можливо, час уже сплатити, можливо, хтось просто не звернув увагу. Нагадайте, будь ласка, по чому нині у нас вода і каналізація?
Ну, це мова йде про ті тарифи, які встановила Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг. Ці тарифи були встановлені з 1 березня, тобто за той обсяг води, який був спожитий з 1 по 31 березня, вже в цих рахунках, які зараз розносяться, вже враховані цінові тарифи. Ну, нагадаю, що підвищення відбулося на 7%. І зараз тарифи складають за водопостачання 2 гривні 65 копійок і водовідведення 2 гривні 28 копійок за один кубічний метр.
І всі, хто не подав показники лічильників до 1 березня, я так розумію, всім уже нараховується за новим тарифом, правильно, споживання?
Ну, якщо виникають питання, то люди телефонують в абонслужбу і з'ясовують.
До речі,
Але основна маса споживачів своєчасно передала показники лічильників.
я чула відгуки от просто рівнян про абонслужбу, про те, що на водоканал, якщо телефонуєш в абонентську службу, то дуже приємно поспілкуватися з тими людьми, які там працюють. Вони у вас проходять якесь таке спеціальне навчання для того, щоб так чемно і гарно спілкуватися зі споживачами.
Ми намагаємося працювати з нашими операторами таким чином, щоб людина, якщо зателефонує, щоб отримувала необхідну інформацію. Ну, сказати, що все на 100% гладко не можна, але ми над цим постійно працюємо і приділяємо цьому увагу. Тобто я сподіваюся, що ці зусилля вони приносять результат і наші споживачі задоволені.
Ви маєте якусь таку статистику? От нарікань від споживачів ваших поменшало, побільшало, так само?
Зараз поменшало. В прошлому році було багато звернень у зв'язку із виставленням рахунків за полив. І, до речі, я хочу нагадати нашим споживачам, <clears throat> у нас були і публікації є в газетах, є інформація на сайті. І зараз хочу нагадати, що в період з 1 травня по липень включно в приватному секторі, там, де немає приладів обліку, то згідно діючих норм на площу, відповідно, будуть виставлені рахунки за полив. То хотілося б ще раз звернутися до наших споживачів, що якщо немає приладів обліку, А в прошлому році, от в цей період, більше 1500 приладів таких люди поставили. То краще все ж таки звернутися, поставити прилад обліку для того, щоб не виникали питання.
А за площею це дорого платити? Скільки коштує полив? Чи не пам'ятаєте?
Ну, в кого які ділянки, ну десь виходить 200-250 гривень в місяць. Тобто, все ж таки краще поставити лічильник.
Ну, звідки беруться такі цифри, якщо за лічильником значно дешевше, то чому так дорого полив за площею?
За лічильником справа в тому, що якщо є лічильник, то людина може регулювати своє споживання. А так можна воду ляти без кінця.
Ну, може, цілодобовий полив просто поставити. Отже, власникам присадибних ділянок варто, тих, в кого немає лічильників, варто до 1 травня, так? Правильно?
Да. Для того, щоб не було нарахування.
З першого.
Але в будь-якому випадку, там, де лічильників немає, у нас працює комісія, будуть контролери знову виходити, значить, відвідувати приватні будинки.
Можливо, хтось просто не поливає, правильно?
Для того, щоб заміри зробити, справа не в тому, що хтось поливає, не поливає. Є площа, є норма. І підхід абсолютно однаковий. Якщо людина хоче за фактичне спожити, платити, то тоді необхідно поставити лічильника. Якщо не хоче, то ми ж не можемо слідкувати, хто чим займається. Є нормативні акти і підхід може бути тільки однаковий. Тож все ж таки краще поставити лічильника.
Щоб поставити лічильника, яку процедуру потрібно пройти?
Для того необхідно, можна подивитися на нашому офіційному сайті інформацію і звернутися, можна звертатися в ДП «Водоканал Сервіс». Є інші організації, які ставлять лічильники. Це конкурентний ринок.
Пане Сергію, на вашому сайті там, ну, насправді не тільки можна подивитися інформацію щодо лічильників, там дуже багато усього корисного для споживачів можна знайти, в тому числі можна і контролювати власний рахунок, і можна сплачувати за послуги. Зараз як у вас ситуація, до речі, через термінали, через сайт? У вас немає якихось таких даних, якоїсь статистики, чи більше людей стало сплачувати от саме через такі електронні засоби?
Ми постійно за цим слідкуємо і кожного місяця йде нарощування по всіх формах оплати. Тобто ця тенденція, вона продовжується, і я думаю, що буде продовжуватися ще досить довго, поки основна частина людей не прийде на ці форми оплати.
Завдяки тому, що це, власне, зручніше і доступніше, і швидше. Не потрібно стояти в черзі біля каси.
Ну і в будь-який час можна зробити через сайт оплату.
Нові тарифи, які діють з 1 березня, якось вплинули на фінансовий стан вашого підприємства? От водоканалу це щось дало?
Ну, по своїй суті, це підвищення воно повинно було дати додаткове надходження в розмірі 200-210 тисяч гривень на місяць.
Але ситуація складається таким чином, що НКРЕ вже за цей час вже встигла, в цьому році було підвищення тарифів на електроенергію в січні, в березні, з 1 квітня також зараз маємо підвищення. Тобто фактично ті надходження, які повинні були забезпечити оце невеличке підвищення тарифів, вони вже з'їлися новим зростанням електроенергії вартості.
І що тепер?
Будемо дивитися далі.
Ну, щось чиновники, навіть обласні, міські, я знаю, що вам щось обіцяли, щось кудись їздили, вирішували, зверталися.
Це
І я так розумію, що все безрезультатно.
ну, те, що стосується місцевих органів самоврядування і обласної виконавчої влади, і обласної ради, то є відповідні звернення вже стосовно саме тарифної політики. І є розуміння і допомога в цих питаннях, але на даний час тарифи регулюються Національною комісією на водопостачання, водовідведення. Це Нацкомісія з ринку комунальних послуг, а на електроенергію Національна комісія з регулювання електроенергетики, відповідно, встановлює.
А вона поступатися не хоче.
І вони періодично переглядають тарифи для юридичних осіб, і в тому числі для водоканалів. А тарифи на водопостачання, водовідведення, виходить, що якби проглядаються неадекватно в тій ситуації, яка складається із вартістю енергоносіїв.
Тобто, ну, ці дві комісії, вони на різних планетах, і якось комунікувати між собою вони ніяк не можуть і домовлятися, і регулювати це питання.
Ну, або Кабінет міністрів повинен приймати рішення про відшкодування різниці в тарифах. На жаль, це рішення зараз не приймається.
Тобто, фактично, ви зараз сьогодні знову в боргах.
Да, дуже важко працювати. Дуже важко. Зобов'язання вони існують, тобто електроенергію необхідно витрачати, а оці постійне зростання вартості електроенергії, вони збільшують зобов'язання, які не відшкодовуються, під них немає джерел відшкодування.
Пане Сергію, яка пріоритетність? Приходять гроші на підприємство, споживачі розраховуються, дасть Бог, перед святами розрахуються всі дуже добре. І що передусім сплачується? Заробітна платня?
Заробітна плата, електроенергія, податки. От ключові. Ну і ще, безумовно, необхідно паливо закупляти, бо транспорт повинен виїжджати на об'єкти. Необхідно матеріали закупляти для того, щоб проводити ремонти.
На що з цих статей сьогодні бракує через те, що підприємство фактично працює нерентабельно?
У нас ще багато зобов'язань є і крім того, і по азоту, і по теплопостачальних організаціях, і, скажімо так, дуже важко, але якийсь баланс Підтримувати вдається. Ну і крім того, дуже велику допомогу обласна рада надала, коли в лютому з бюджету надійшла 2 мільйони гривень, що дозволило протриматися перший квартал.
Що буде на другий квартал? Ви хоч з оптимізмом дивитеся у майбутнє?
Ну, ми мусимо працювати в тих умовах, в яких є, і безумовно, що будемо і далі продовжувати звертатися до державних органів влади, будемо застосовувати асоціацію «Укрводоканал Екологія», ми туди входимо, для того, щоб вирішувати проблеми галузі. Як будуть розвиватися події, сказати поки що важко.
Ну, принаймні, поки що на найближче майбутнє, якщо споживачі розрахуються, то принаймні Великдень ми відсвяткуємо з водою, все буде нормально, підготуємося. Правильно я зрозуміла?
Ну, в цьому місці, безумовно, все буде на належному рівні.
Пане Сергію, ви як особисто плануєте святкувати Великдень? Ви готуєтеся взагалі, любите це свято?
Так, безумовно, це дуже велике свято, і я, користуючись нагодою, хочу привітати наших споживачів, всіх рівнян із прийдешнім Великоднем. Хочу побажати всім світлих свят, затишку, комфорту в оселях і надійного водопостачання.
Ну, а це буде тільки в тому разі, якщо люди сплатять вчасно рахунки.
Да, ми сподіваємося, що люди віднесуться до цього відповідально.
Ну, все-таки мені цікаво, от ви особисто як готуєтеся до Великодня?
Ну, безумовно, піду в церкву, буду святити Пасху.
Ви цього року вже в Рівному плануєте освячувати, так, Пасху?
Да, да.
Куди підете? Ви вночі ходите чи з вечора, чи зранку?
Я хочу вночі піти.
Ну, вночі це дуже гарно, справді. Ви колись святили вночі Пасху, освячували?
Так, звісно.
І бачили, як це виглядає зі свічками.
Так.
А напередодні свят от ви ходите, виконуєте оці всі такі для вірянина обов'язкові, скажімо, ритуали, як до сповіді люди ходять, на плащаницю, можливо, у п'ятницю. Чи бракує просто на це часу?
Бракує, на жаль, бракує часу, і якраз це той період, коли необхідно більше зусиль докладати саме до роботи.
А на самому підприємстві не плануєте якісь такі святкові заходи? Чи, можливо, ну, попри такий складний економічний стан, немає у вас чогось такого, ну, щоб створити святковий настрій своїм працівникам? Можливо, якісь пасочки роздаєте?
Ну, в першу чергу, людям необхідно заробітну плату саме до свят виплатити.
Оце ваше першочергове завдання сьогодні, так, перед святом?
Це, да, це зараз моя забота, да, яким чином це зробити.
Ну, будемо сподіватися, що вам це вдасться. Я вам щиро дякую за розмову і бажаю вам навзаєм, так як і ви побажали всім рівнянам, я вам навзаєм бажаю світлого, гарного свята. Святкуйте здоров'я, у комфорті, в затишку, в любові і в достатку. Це був Сергій Дзезик, директор Рівнеоблводоканалу, і це була програма «На часі». Усім гарного вечора. Побачимося на першому місцевому.